Доброго дня доби добрим людям. З вами я, Юрко Юревич, і ви на каналі Січ Вільні люди. Про що б я б хотів з вами трохи побалакати? Мова піде про чиновників, про їх відношення до своєї роботи і про їх відношення до людей загалом. Оскільки наш канал передовсім стосується локально Ходорівщини, то мова, звісно, піде про Ходорів. Зовсім недавно в польському місті Жешув пройшов європейський форум по пошуку партнерів на тему здоров'я. Цей форум організовано за рахунок Європейського Союзу, і мушу вам сказати, що подія дійсно вартує уваги, оскільки це є хаб для пошуку партнерів, притягнення інвестицій і спільного вирішення певних проблем. Оскільки форум стосувався медицини, то тим більше він вартував уваги для нашої громади, оскільки в нас є Ходорівська міська лікарня, яка, вам мушу сказати, в дуже скрутну ситуацію попадає в зв'язку з новими реформаціями в сфері охорони здоров'я, оскільки дуже скоро, щоб залишитись лікарнею, вона б мала обслуговувати хоча б 50 тисяч населення. Мушу сказати, що це досить жорсткий виклик для ходорівської медицини. Тому від Ходорова на форум мала поїхати людина, яка добре розбирається в медицині, знає її добре зсередини, має своє бачення, має напрацьовану програму, проекти, і для їх реалізації вартувало би їхати на цей форум. І така людина в Ходорові знайшлася. На форум поїхав депутат Ходорівської міської ради, одночасно і працівник міської ради з питань інвестиційної політики Ігор Олегович Хрущ. Які знання з медицини і яким боком до медицини пан Ігор, ну, важко сказати. Хіба що те, що він посилено почав лікуватися, відколи його торкнувся мобілізаційний процес. В принципі, хай би вже і їхав Ігор Олегович. Але якщо він туди їхав, то хай би їхав з якоюсь програмою, з певними проектами, з баченнями і вернувся з певним багажем, вернувся з партнерами, вернувся з інвесторами і втілював задумане в життя. Бо це дуже потрібно ходорівській медицині. Я поцікавився цим питанням і попросив пана Ігора прозвітуватися за свою поїздку, оскільки це важливо, як я вже сказав, для медицини нашої громади. Пан Ігор подумав і відповів приблизно так, що мене трохи почало заносити, хто я взагалі такий, щоб мені звітуватися, і що я йому, мабуть, заздрю. Товариство, звертаю увагу, що в даному випадку це відповідь чиновника військовослужбовцю. Це відповідь депутата своєму колезі-депутату, яким я ще є.
Це відповідь людини, яка ухиляється від мобілізації, людині, яку мобілізували. Мене абсолютно не влаштовує така відповідь від пана Ігоря Олеговича. Тому я буду наполягати на тому, щоб він прозвітувався за свою поїздку і яку користь поїздка принесе чи принесла громаді. Також мене цікавить, які супровідні документи дозволили Ігору Олеговичу Хрущу перетнути кордон під час війни. Бо ця поїздка не носить приватного характеру. Провідний спеціаліст з інвестиційної політики не їхав просто собі відпочити в польському готелі і попити каву. Це публічна особа, тому громада чекає на звіт від поїздки. Товариство. Багатьом може здатися, що я, перебуваючи в рядах Збройних сил України, займаюся не своєю справою. Мушу вас запевнити, що це не так. Просто багато речей я не можу висвітлювати публічно і не можу про це говорити. Але я не можу терпіти те, що відбувається в моїй рідній громаді. Тому ми про це говоримо і будемо говорити. Ще раз нагадаю, що перемога в цій клятій війні не буде повною і взагалі не буде вважатися перемогою, якщо ми не наведемо порядку в своїх рідних домівках, не наведемо порядку в своїх рідних громадах, по містах і селах. Це важкий виклик, оскільки приходиться боротися на двох фронтах. Але ми час не вибираємо, тому ми зобов'язані з тим справитися. Ще побутує досить неправильна думка, яка має широке поширення. Вона звучить приблизно так. Зараз варто боротись тільки на передовій, перемогти ворога, а потім хлопці приїдуть з фронту і наведуть швидко порядок. Не вводьте, будь ласка, себе в оману і ближніх також. Оскільки після перемоги, яка неодмінно буде, військові повернуться з фронту, і їм буде глибоко не до того, щоб наводити порядок на місцях. Вони приїдуть з глибокими психологічними травмами, вони приїдуть з пораненнями, вони приїдуть після важких боїв і важких втрат. І вони чекатимуть, що громади приймуть, рідні домівки приймуть їх, що їм буде комфортно жити в суспільстві, в своєму локальному суспільстві вдома. Їм буде потрібен тривалий відпочинок, тривала реабілітація і тривале відновлення. Їх потрібно буде адаптовувати. Тому не чекайте, що хтось перше переможе ворога, а потім приїде і зробить вам благо на місцях. Тому роздивіться по сторонах. Якщо ви бачите, що гроші ваші ваші спільні, наші спільні гроші з бюджету втікають кудись не так, коли ви бачите, що чиновники продовжують бикувати до своїх мешканців, не терпіть, бийте по руках, а можливо і по іншому місці. Незабаром сесія Ходорівської міської ради і будуть профільні комісії. Тому, пане Ігор, велкам, готуйте звіт, готуйте публічний звіт. Депутати вас послухають, послухають громадяни, зроблять свої висновки. Можливо, ваша поїздка була досить вдалою. І навчіться, будь ласка, манері спілкування. Бо ваш стиль до добра вас не приведе, я вас запевняю. Товариство, бажаю вам всім доброго здоров'я. Сподіваюся до швидких приємних зустрічей. На зв'язку, триматися.